Дорога Церква Ісуса Христа, всі, хто тут, хто з нами в онлайні, я разом зі всіма вами бажаю сказати слава нашому Господу. Відразу приступаю до слова, оскільки наш час скоро біжить. Тема моєї проповіді – бути нужденим в часи достатку. Книга Псалмів, тридцять шостий псалом, двадцять п'ятий, один вірш. Давид каже: «Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили». Другий текст це буде записаний перше післання апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, восьмий і нижчі вірші. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того, а ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Боже, о Божа людина, утікай від такого. І Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, візьму з тринадцятого вірша і нижче. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод у великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався, спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Брат переді мною нагадав, що були часи непрості, умови непрості, коли не було такого достатку, і тоді була особлива нужда в хлібові. Але це був такий час. Але Бог і в той час не залишав свого народа, але чудним своїм образом давав хліб для своїх дітей. Напевно, в ті часи, коли були непрості умови, коли люди звершали молитву «Отче наш» і доходили до слів «Хліба дай нам на сьогодні», там без слів, без сліз не обходилось. Але сьогодні час другий, ми живемо час великого достатку.
Але в час великого достатку в країні, де ми проживаємо, можна оказатись нужденною людиною, можна бути нужденним. Сьогодні ви побачите не один раз на перехрестях, коли люди стоять з табличками і просять допомогу. Ми розуміємо, що всі часи були люди бідні, і навіть Боже Слово каже, що серед вас будуть бідні, для того, щоб вас іспитати, якими ви будете, чи ви будете жертвені, чи ні. Але є люди, які стали бідними, нужденними людьми, і ця причина була тільки через те, що вони неправильно зробили певні вибори в своєму житті, неправильно зробили певні кроки в своєму житті і стали нужденні в часи достатку. Є люди, які зробили величезні неправильні кроки і ввійшли в величезні нерозумні долги в своєму житті в часи достатку. Блудний син, він мав достаток хліба в домі батька. Здається, що йому не вистачало ось в домі батька достаток, є все. Але він вибирає собі шлях іти своїм шляхом, залишаючи батьківський дім. І коли він прийшов до того стану, коли нічого не стало, розтратив весь свій маєток і там став голод в тім краї. А в домі батька достаток залишається, і він став бідувати. Кому була причина? Кого винити тут? Він сам був винний, що став нужденний в часи достатку, коли було в батька його хліб. І вдосталь був хліб. І він згадав. Дорогі мої, ми прочитали з вами слово, коли Боже Слово каже, будь задоволений, коли маєш поживу і одяг. Але є ті, які бажають багатіти. І через те, що в них неправильні цілі, мотиви в житті, вони потрапляють в великі страждання, входять в нерозумні, як я казав, долги, і стають нужденні люди в часи достатку, самі на себе наклали у такі страждання. Я хотів би саме сьогодні особливо звернути увагу, як жити в час достатку, щоб не оказатись нужденним, щоб не бути тими, хто просять, але мати благословіння в достатку хліба і навіть в цій країні, в час достатку. Саме перше, щоб не бути нужденним в час достатку, потрібно мати правильні пріоритети. Бог має бути на першому місці. Боже Слово каже, шукайте найперше Боже Царство, все інше воно прийде до вас, додасться вам. Тобто з земної сторони Бог не оставить, благословить. Ми не говоримо про те, що ти йдеш за Богом і ти будеш мільйонером, ти будеш багатим чоловіком. Зовсім ні. Але ми говоримо про те, що дорога християнина, вона і на горі перебуває, буває і на горах, буває і в долині, бувають різні моменти. Але Господь свій народ ніколи не оставить без хліба. Каже Давид, я був молодий і постарів, і не бачив праведного, який був оставлений без хліба, мало того, і його потомків не бачив.
Як я сказав, дорога християнина – це не проста порою дорога. Вона порою веде через пустиню, де взагалі немає хліба і води. Але коли там є його діти, він воронам дає повеління, щоб прокормити свого раба. Алілуя! Отак робить Господь. Він не оставить свій народ в часи достатку і в часи голоду. Бог знає, як прокормити свій народ. Мати хліб – це не означає, або ж мати достаток, потрібно бути на багатьох роботах працювати, хоча ми торкнемося пізніше. Але саме головне – постав правильні пріоритети в житті. Я не раз дивлюсь на молоде покоління, яке переживає, от як устроїти життя, як мати правильну, добру роботу, добру професію, і добре думають, переживають. Але як добре, коли ми в першу чергу поставимо Бога в своєму житті, служіння Господу, знати Божу волю щодо свого життя. А далі Господь благословить і устроїть, коли в нас будуть правильні цілі і пріоритети в житті нашому. Коли Соломонові Господь сказав, проси, що тобі дати, він попросив мудрості. І Господь звернув увагу за те, що правильно попросив. І не просив собі багатства, слави, то я це все дам сам. Тому, дорогі мої, коли Бог буде на першому місці, ми будемо бачити успіх і в земних справах. Бо якщо не буде Божого благословення, можна працювати на трьох роботах і нічого не мати. Бо написано, даремно трудяться, коли немає Божого благословіння. І тому дуже важливо, пріоритети правильні, Бог на першому місці. Другий момент, щоб не бути нужденним в часи достатку, потрібно бути працьовитим. Потрібно любити працювати, не можна бути тут лінивим, лінивою людиною. Я прочитаю слово, двадцятий розділ, книга Притчі, особливе слово, хотів би, щоб висвітлилося слово, тринадцятий вірш. Не люби спати, щоб тобі не збідніти. двадцятий розділ, книга Притчі, тринадцятий вірш. Не люби спати, щоб тобі не збідніти. Держи відкритими свої очі і будеш їсти хліба до сита. Виявляється, якщо ти працюєш, то Бог буде благословляти і дасть тобі хліб. Зрозуміло, ми не говоримо про те, що буває так, люди кажуть, от постав Бога на перше місце і далі буде благословіння, знайдуться люди, які пожертвують, а ти аби служи Господу, зовсім ні. Зрозуміло, Бог номер один, але далі працюй своїми руками, закликає Боже Слово нас і заробляй на щоденний хліб. Щоб мати хліб на столі в час достатку, потрібно бути працьовитим, не можна бути лінивою людиною. Каже Боже Слово, подивись на мурашку, яка працює, вона не лінується. Бо якщо ти будеш лінивий, то так пройде, каже, прохожість твоя і бідність твоя, трохи поспати, подрімати і все. Так пройде бідність. І хто винуватий, що в час достатку був нужденний і бідний? Лінивство наше. Тому, дорогі мої, ми не можемо бути лінивими людьми, але працювати, працьовитість буде давати для нас хліб, Бог буде благословляти.
Бог дав це завдання для Адама. Адам, працюй шість днів, заробляй на хліб. Це твоя задача. Це особлива задача священиків, чоловіків наше бути працьовитими. Не бути лінивими людьми, але розуміти, на мені ця відповідальність, фінансова забезпеченість моєї сім'ї, щоб вдома був хліб. Це я маю робити. Непорядок тоді, коли чоловік має здоров'я, силу, і йому просто байдуже щодо своєї сім'ї, і дружина має думати, як це заробити на хліб. Дорогі мої, якраз чоловіки, ось це наша задача, каже, Адам, ти маєш здобувати хліб. Працьовитість, вона як мінімум оберігає від трьох речей. Вона оберігає від скуки номер один, від скучного життя. Вона оберігає нас від непотрібних речей, бо коли людина нічого не робить, тоді всілякі недобрі речі приходять в життя людини. Вона чимось буде зайнята недобрим. І тому працьовитість оберігає від нерозумного, і працьовитість оберігає від нужди, від долгів, від такої сфери бідності. Тому, дорогі мої, давайте будемо працьовиті, розуміючи, що Бог номер один, а далі я маю бути працьовитим, щоб в час достатку в мене був хліб. Третій момент, на що хотів би наголосити. Щоб не бути нужденним в часи достатку, потрібно жити в міру своїх можливостей, особливо фінансових. Наш показник, як нам жити, це не як хтось живе. Біблія говорить таке слово, що молитва написана одна така, що корми мене хлібом, Господи, призначеним. Не давай мені багатство, щоб я не сказав, хто такий Бог, і не давай мені бідності, щоб я не став красти, але хлібом призначеним корми мене, Господи. Я вірю так, що кожному Бог оприділив свій хліб. Кому який, комусь більше, комусь менше. І ось в міру того, скільки ми маємо, в міру того ми маємо жити, щоб не бути нужденним. Бо якщо я буду дивитися на тих, хто багаті, і ось хочу мати того, що вони мають, я стану просто бідною потім людиною. Як казав Христос в свій час, коли хіба не розумний чоловік, перше, як будувати башту, він не сяде, порахує, чи в нього є можливості для того, щоб збудувати. Він перше це зробить, порахує, бо якщо він цього не зробить і почне будувати, він залє фундамент. А далі, каже, не зможе будувати, і будуть говорити, він почав будову, але закінчити не зміг. Друзі дорогі, можна багато заробляти грошей, але неправильно користуватися ними. І від того бути нужденною людиною. І тому користуємося в міру своїх можливостей.
Апостол Павло каже таке слово, що я навчився жити в достатку і навчився голод терпіти. Я навчився жити. Давайте ми навчимося жити. Тоді, коли, відповідно, що ми отримуємо, яку ми маємо зарплату, от в міру того будемо жити. Не дивитися, як хтось. Це торкається нас, чоловіків, і дружин торкається. Буває, ми хочемо, ну як хтось, ось же той це має, той те має, і давай це мати. І чоловік ходить в велику суєту, і сім'ю не бачить, і так далі. Тому, дорогі мої брати і сестри, допоможи нам Господь в міру наших можливостей, перш ніж щось придбати, подумати, а це мені треба, чи може я обійтись без того, щоб був розпорядок правильний в наших сім'ях. Тому нехай в цьому нас благословить Господь, як Авраам в свій час. Він був багатим, але він мав свої принципи, як жити. Він не жив в багатстві, він жив в шатрах. Тому в міру наших можливостей, і це буде оберігати нас від нужди в часи достатку. Четвертий момент. Щоб не бути в нужді в час великого достатку, потрібно благословляти нужденних. Каже Боже Слово, книга Притчі, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Коли ти даєш для бідного, ти взайми даєш для Бога. Виявляється, що якщо ми даємо для бідної людини, для сироти, для вдови, для того, хто реально нуждається, ти даєш займи для Бога. Це значить, що Бог зі своєї сторони тебе не оставить. Це не означає, що ось давай з мотивом і ти будеш мати. Але коли ти є навчений ось давати, благословляти бідних, то Бог зі своєї сторони дав обіцянку. Рука, яка дає, не оскудіє. Бог благословить надалі таку руку. Бог благословить діло рук наших надалі. Коли ми будемо благословляти нужденних, бідних людей, то каже, ти не будеш сам нужденний. І це благословіння. Дорогі мої, написано, відпускай свій хліб по водам, і по довгому часі він вернеться до тебе. Зрозуміло, ми говоримо про правильні води, відпускай свій хліб. Має бути тут розсудливість, ми маємо думати про ці речі, куди давати, як давати. Бо порой так буває, як написано, даючи багатому, сам збіднієш. І здається, давав, але збіднів, бо неправильно давав. Але коли ми даємо для нужденного, там, де є нужда, ми благословляємо, ти взайми Богу даєш, Він благословить тебе надалі і не оставить без куска хліба. Я пам'ятаю, коли в нашому зібранні було слово, чи в старому вже залі, чи в цьому залі, вже не пам'ятаю, але було таке слово пророче, і суть була така, що я буду посилати не, не раз до вас нужди, і для того, щоб іспитати, чи буде ваша рука простягнута, щоб благословляти. І якщо будете давати, то скрутний для вас час я вас не оставлю. Оцак Бог обіцяє, рука, яка дає, не оскудіє. Тому, щоб не бути нужденним, потрібно бути жертвенними людьми. А жертвений чоловік – це не той, хто має багато, але від стану серця, коли навчені жертвувати, благословляти. І нехай в цьому нас теж благословить Господь. І останній п'ятий момент, на що хотів би наголосити.
Можна при достатку мати великий земний достаток, але є одна небезпека – стати нужденним духовно. Я знову ж прочитаю ще один текст Божого Слова, який особливо торкнувся мого серця цього разу. Бо ти кажеш, третій розділ Івана Богослова, сімнадцятий вірш. Я багатий і збагатів, і не потребую нічого, але не знаєш, що ти нужденний. Церква Лаодикії так говорила про себе. Я багатий і ні в чому не маю нужди. А Господь каже, ти не знаєш, що ти нужденний. Можна мати достаток в земних сферах, інших сферах другорядних, третіх мати достаток. Але якщо з духовної сторони я став бідним чоловіком духовно, це нічого не дає. Я можу мати гарну велику зарплату, мати гарну роботу і не бачити сім'ї, але якщо я дітей втратив, це нічого мені не дає. Я став просто нужденною людиною. Давайте сьогодні кожен з нас перевіримо себе. Можливо, при зростанні оцих благ земних достатку ми стали духовно бідними людьми і думаємо, що я багатий, я ні в чому не маю нужди. А Господь каже, ти просто нужденний, це нічого не дає. Колись Господь особливо наголошувався до ізраїльського народу і казав: Ізраїль, коли я тебе веду в край, де буде благословіння, буде достаток хліба, але при тому всьому духовна твоя сторона саме важливіше, не забудь про мене в той час. Необхідно сказати, в час великого достатку, яке стало велике відступлення. Інколи подивився на декого, думаю, ну якби йому не були такі гроші чи їй дані, було б краще. Хай би краще ту Америку не їхав би. Може, там би спасіння отримав. Бо прийшла духовна бідність. Тому, дорогі мої, давайте будемо насторожі, щоб тоді, коли ми маємо великий достаток, ми не обідніли духовно, щоб в середу, коли є зібрання, ми були в зібранні, коли в п'ятницю є молитовне зібрання, ми були на молитві, розуміли, не може моя духовна сторона бідніти при зростанні ось земних цих благ. А так буває порою, зростає благословіння земне, і помаленьку-помаленьку людина відходить від Господа і забуває, що це Господь подав від своєї щедрої батьківської руки. Тому нехай на цьому благословить Господь, що ми сьогодні перевірили себе, яка моя духовна сторона. Один чоловік Христос розповідав і каже цю притчу про багача. Дуже гарно в нього нива родила. І цей чоловік думав, він багатий. Ось що я зроблю з тим, що зібрав. Ніколи такого не було достатку. Я зруйную старі житниці, построю нові і скажу, ось душа, набагато складно його і поживи, їж, пий і веселися. Але Господь сказав, нерозумний, що з того, що ти весь світ здобудеш, це нічого не має ніякого значення, коли душа твоя не спасена. Давайте сьогодні кожен перевірить себе, в якому стані мій духовний стан. Чи я, можливо, сьогодні став бідним?
Можливо, я сьогодні не став мати того, що я мав раніше. Як сьогодні було братом Віктором нагадано, як колись люди були бідними, але які були зібрання. Можливо, втратили сьогодні це християнство. Як Петро і Іван йдуть до храму, а в них золота і срібла немає. В них немає цих статків земних, але вони мають силу Святого Духа. Оце важно. Каже, немає срібла і золота, але то це, що маємо, даємо. Ім'я Ісуса Христа. Встань і ходи. Оце важливо мати духовне багатство. Давайте ми, як Церква Христова, возревнуємо про ці речі. Щоб не просто ми мали сьогодні блага земні, але щоб духовне було благословіння в наших зібраннях і в наших, в моєму і вашому житті. Якщо хтось сьогодні подивився на себе і дивиться, дійсно, я збіднів духовно, не стало того, що я мав раніше, то написано так, що Христос збіднів ради нас, щоб ми збагатились Його убоством. Оце Божа обіцянка. Є щире покаяння перед Богом, сказати: Господи, прости. Я хочу навернутися до Тебе, збагати мене ось Твоїм багатством духовним. І я вірю, Він збагатить. Перед нами молитва. Дорогі мої, давайте ми цій молитві щиро подякуємо Господа за всі Його благословіння. І де треба навіть попросити прощення, попросимо прощення, що десь ми, можливо, духовно ослабли. Коли, Господи, зміцни нас. І в цій молитві особливо подякуємо Бога за хліб, за Боже Слово і за воду. Це Боже благословіння, яке маємо ми. Я запрошую піднятися на ноги, і браття служителя візьмуться на свої руки, ми будемо звершати цю молитву. Молимо щиро нашого Бога і будемо дякувати Йому. Він достойний слави, молимось.